Пані та панове, вітаємо вас у Мадриді.
Сподіваємось, з вами все добре і ви в безпеці.
І у вас є світло.
Ой, світло зараз ресурс дорогоцінний. От чуєш дир-дир-дир? Так я тобі скажу, Денисе, це не трактор, це генератор.
<laughs> Саме тому, друзі, ми мали паузу між випусками, і ця проблема торкнулася і нас.
Я думаю, що немає зараз жодного українця, який би не страждав від ураження енергетичної інфраструктури. Але що я можу сказати? Вистоїмо!
Абсолютно згоден, друже. Головне – разом.
Тож, Денисе, давай-но разом подивимось, що робиться за цим столом.
<laughs> До речі, а я вже дещо цікаве бачу, як туз король грає Open Raise, і пан Айдо з сімками каже: давай, зараз пограємо з тобою.
А сімки? <laughs>
Так, запалимо.
Запалюємо. <laughs>
Call абсолютно логічний, нормальний. І пан Вотсон має 65 тисяч всього. Це його стек дорівнює майже поту. І що ж він зробив?
Жбур, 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 жбур. О, це не генератор, це я.
<laughs> Так, це Вотсон, який генерує all-in. Вперед, Вотсон. Як же він?
Будемо вважати, що Вотсон генератор олинів, так?
Так, Вотсон генератор all-in. Ох, як же він.
Давай.
О, та ну чому вони всі тут сплять? Просто один такий: я сплю.
<laughs>
Інший.
Пізно, напевно.
Я. Айдо. Айдо, да давай. Ну чому би ні?
Та ні, та ніколи в житті, та come on.
Ну, а як же коли? Seven!
<laughs> А seven буде, от побачиш.
Та на рівері 100%.
Ну, давайте подивимося. Ну що ж, пан Вотсон, може й вилетіти у цій роздачі, але може йому пощастить.
Не вистачає романтики, не вистачає романтики, Айдо.
Та буде, все буде.
Так от то питання, чому ж скинув та? Бач, яка перспектива. <laughs>
Ой, ну з сімками було б дуже сумно, я тобі кажу.
Так, але шанси все ще були б.
<laughs> Ну, я скажу, що нещодавно я з старшим сетом програв каре, тож цілком можливо, що 7-7 би могли прийти.
Він би виграв side pot, який більше, ніж main pot, то я тобі кажу, сімки — це нормальний вибір.
О.
О, Роб Ян. Так, атакує туз 4. Туз
Слухай, якийсь великий такий raise виходить, а ну 2,5 він поставив, а стек маленький. Цікаво.
велика, велика людина, великий raise, чому ні?
Айдо знайшов кишенькову пару покрутіше.
Знову то Айдо. Ну давай, давай.
Як я зіграю той 3-bet? 3-bet чи 3-bet?
<laughs> Трибет великий чи маленький? <laughs>
Угу. 55.
Call, ось тобі! У, пан Немет. Ой. Слухайте, ну це на його місці треба агресивно грати, я вам кажу. І тут же лише дві опції, чи одразу all-in, що насправді мені подобається, якби я, звісно, не бачив королів у Айдо.
50 блайндів, 50 блайндів у баттона просто.
Ой, ну неприємно, але що? Ну ти ж вважаєш, що там капнутий range має бути. І такий, ну поїхали проти Роба Йонга, мені добре, я поїхав.
Угу.
Але він каже: ні-ні-ні, я поставлю маленьку, може, там Айдо паску якусь зробив. Прикольно.
Саме так. Цікаво, туз 4 від Роба. Швидко пас.
Логічно, логічно. Він розуміє, що Немет не буде тут якісь дурниці робити, що в нього має щось бути, тому що маленький ж стек у Роба.
Я пам'ятаю, як вони в минулому епізоді грали, пам'ятаєш, туз король, туз 3, наче було, і флоп той прочекав. І потім дві пари наловив. То це велике, це ті ж позиції, вони разом сиділи і вони розмовляли багато. Це давно було, коли ми коментували той епізод, але я пам'ятаю. Сподіваюсь, глядачі також пам'ятають і, може, навіть нагадають з лінком на, як він називається, на тайм-код, щоб іншим глядачам було цікаво.
Так. А от мені цікаво, чи Айдо буде продовжувати slow play? Ну в цьому ж є сенс, я впевнений.
Ну, це точно в цьому є сенс, тому що зараз, якщо ти зіграєш 4 bet, то ти ніколи не отримаєш, ну, екшену від рук гірше, в принципі. Ну, окрім, може, дам раз. Ну, не знаю.
Ну, дами, валети, напевно, може, навіть десятоньки.
Та ну, чому?
Все ж таки all-in. Ну, то з даму треба скидати, я гадаю.
Ну, які... Так, але ти кажеш, дами, валети, мабуть, десятинки. При тому ту даму скидаємо. Ну, куди ж туди десятинки поїдуть і валети поїдуть? Ну, це виглядає, наче...
Ну, я все. Я просто знаєш, з якої точки зору, що може Айдо якісь там сімки такі. Не можу більше викидати all-in.
Та. Це буде раз в житті. Думаю, що майже, майже завжди люди там сімки просто натиснуть call і все.
І кожного разу за столом ти себе запитуєш, а може, це той самий раз, коли він все ж таки не витримав з сімками?
А може, це той самий раз, коли мені потрібно натиснути call і просто переграти мого опонента, тому що туз прийде на рівері, він завжди приходить.
Ну, я не знаю, чесно кажучи, от мені здається, що Немет поставив себе в складне становище. Я кажу, що squeeze його абсолютно нормальний і викидати треба, але от я бачив, як деякі гравці з такими стеками все ж таки одразу йдуть all-in з туздами, щоб не ставити себе у складне становище.
Ну, щоб вибити туз даму, наприклад, так? Тобто ти виб'єш туз даму, це непогано, виб'єш якісь валети, так?
Ну, може. Просто не прикольно, реально. От подумай, він, якби він зажбурляв, це було б одне. А якщо він грає call all-in, це вже. Ну, це реально він каже: "Сподіваюся, що в тебе сімки". Ну реально, а що ще? <laughs> Ой, короля. Хто просив короля? Мені почулося, чи хтось просив короля?
Ну, треба розуміти тепер, що у Немета 5 аутів замість 3.
Та в нього і від початку було недобре.
І ось сімка! Ось вона сімка!
<laughs> Та сама. Та сама.
Так, і та. От з сімками тут було би супер, вже ж я тобі кажу. І ось дама, дама, дама прийшла.
Дама не допомагає. Слухай, ну мені здається, Денисе, що все ж таки, от зігравши невеличкий сквіз, у Немета була непогана можливість все ж таки відскочити.
Абсолютно.
Хоча я дуже добре розумію, що я би, власно, на його місці, ну, не дуже сильно повірив, що Айдо буде достатньо часто слоуплеїти. Хоча от така лінія, ну, виглядає сильно.
Ну, як бачиш, то королі були.
Так, саме вони.
Хоча логіка мені зрозуміла.
Всі. Угу.
Ну, тобто, чому він не буде часто слоуплеїти, тому що Тоні Джі відкрився і так далі, і так далі. А оце Айдо.
До речі, ось він. <clears throat>
Так. І містер Вотсон грає Open Raise, тобто першим він робить ставку 16 тисяч. Підвищує, я б сказав.
Що, Тоні, що ти робиш, бро? Ти кудись квапишся?
Тоні іде перемагати.
<laughs> Що?
10-9, offsuit, відповідь від Роба all-in, саме з сімками, як і хотіли, як і замовляли. Ось, будь ласочка.
<laughs> Але є враження, що ми вже витратили всі сімки.
Тому Тоні треба тиснути call. По динаміці просто.
Тоні?
Так, динаміка така, що треба.
Та ти. Ну, він виглядає так, що начебто може і зробити це. Таке, але ні-ні-ні, це занадто.
Я тобі скажу, у нього 28% на перемогу, майже по потоцах він би call натиснув коректно там.
<laughs>
По факту. А якщо б він побачив дві туз-дами, то.
Але <laughs> все одно так виглядало б якось дикунськи.
А Тоні і Дикунський — це наче поняття схожі.
Ну, якщо він прокидається під час гри, звісно.
Так, і ти подивись, як він. О!
Ой!
Скільки сетів для цієї пари тут буде? Давай хоч даму, я не знаю.
Ой, сімка завжди там. Ні, ніякої допомоги.
Ну і все. І вісімка для Тоні Джі зараз. Бу! Ні, дев'ятка.
<laughs> Слухай, ну, сімки просто магічні.
Ну, це ж, не знаю, вже така річ, її всі знають, наче, Єгор. Ну, вже людина просто казала, сімка завжди приходить, якщо особливо кричати про це. Seven!
Треба дуже сильно, активно, голосно просити, напевно. Бо мені не завжди, не завжди приходить.
Друзі, а ви всі в курсі історії про Seven? Якщо не в курсі, то можете загуглити, до речі. Це такий байт вам на Google. <laughs> Байт на Google. Оп. Raise від Річарда. Тоні думає, так, поставити зараз все і піти в касу. Чи що?
Ну, я би на його місці саме так би і зробив.
Як це ти так зробив? 184 тисячі fold?
Він щось відчув. Він щось відчув.
Так, він відчув, напевно, що йому просто Річард тиснув ногою на його ногу, і, типу, під столом там і ні, ні, не треба.
Краще не лізти.
Бо іншого пояснення в мене немає. Іншого пояснення немає. Просто він викинув button проти cutoff у пару трійок. Перепрошую. Проте пан Вотсон поставив туз 8 suited.
Ну, в нього там було 40 майже тисяч чипсів, тож це зрозуміло цілком. У нього чудова рука для такої ситуації. Але цікаво, які думки обурювали Тоні, що він так скинув, певно.
Я ще раз перепрошую, це сет, так я не бачу звідси. Знову сет?
Угу. Ой.
Ну, привіт, валети.
Оце цікаво. Що там таке на рівері? Ай, майже. Пан Вотсон такий, ну я прийшов, зіграв три all-in і пішов. <laughs> Вау.
Гарна гра, як то кажуть, так?
<laughs> Пан Вотсон такий, обожнюю турніри. <laughs> Нічого, пощастить іншого разу.
А може не в покері, наприклад. Може він руку не зламає. Тобто так би зламав, а якщо б він не програв, то якщо він програв, все не зламаєш.
<laughs>
Як тобі така?
Головне бачити позитив.
Так? Я, до речі, так завжди намагаюся думати.
Так? Позитивні наслідки власних дій. Все. Більше нічого не треба.
Сільвер, гра open raise на button і 22 тисячі. В нього Мар'яш. Дама король.
О, Елтон каже, в мене є велика одна карта, і щось з нею поруч, воно сютове, ну треба грати, ну як зупинити себе? Неможливо. Давай трибетик. Ні, call, ще краще.
Так. Чому ні?
Чому ні? Король 2, вони же, ну, то можна просто побачити на флопі 2-2, наприклад.
Та каре можна спіймати.
Король 2-2. О, король. А, і вони всі червоні. Це ж плюс, плюс.
По кольору співпало, по топ-карті співпало. Ну як не зайти було?
Так. Ну, тобто, його відчуття, передчуття, вони все добре, все добре. Окрім того, що буде далі. То виглядає так, що шансів на перемогу в нього небагато.
Напевно, що так.
Десь приблизно 5%.
Так, ну давайте подивимося. У поті 89 247 у Елтона. Ну точно call треба грати, тут не треба інших дій.
Ну, можна ще просто викинути карти і просто сказати: вибачте, вибачайте, я реально, реально щось тут пожартував з король 2, бо
Добре, call ми побачили. Знаєш, я тобі так скажу, друже. Він має програти тут увесь стек, а потім, встаючи, сказати: "Але ж вона була с'ютова!"
кулер.
<laughs> Так, динамічний, звісно.
Динамічний, так. Тепер от на 4%. Бачите, як динамічно все змінюється.
Ой, я би так не хотів опинитися на місці Елтона в цій роздачі. Це якийсь жах. Ну просто ти розумієш, що тут велика кількість потенційних блефів, але в тебе слабка топ-пара, і навіть якщо на рівері прийде бланкова карта, тобі не буде легко.
Чомусь, Ігор, чомусь у мене є таке перечуття, щоб ти ніколи, ніколи так не зіграв.
<laughs> Та ти мене читаєш як відкриту книгу.
Так, в мене там на полиці лежить. Така Єгор.
Бігогі від А до Я.
<laughs> Від А до великого блайнду.
Ай, точно. Бум! Ну правильно, дійсно. Нащо чекати?
Нащо чекати, якщо можна програти саме зараз?
Така дія має лише одну мету — вибивати equity. Але я не в захваті від цього розіграшу від Елтона від самого початку і до <laughs> неймовірного завершення роздачі.
Я як тобі таке? Це все була пастка. Пастка, розумієш? Тому що якщо він би зіграв би call turn а, то той Сільвер ще міг би чек натиснути на рівері.
Ой.
А так все, капкан спрацював.
Ой. Ой, це було боляче.
Чесно кажучи, жорсткішого я і не пам'ятаю із того, що ми коментували. Просто 4% з тьорну до ріверу.
Треба було знайти ту двійку, ну просто неймовірно. Ой.
У мене нема слів насправді. Ну, тобто,
Воу, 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 Пол, це с'ютовий туз, можна грати. Навіщо викидати?
у мене таке відчуття, що це якийсь, хоча я не знаю, 47 field, тобто це півполя ще є, тобто це не ICM, то може він просто не хоче.
Ти знаєш, Денисе, я думаю, що для деяких гравців просто завжди bubble.
<laughs> Красиво так. Особливо, коли вони кеш грають, це точно.
<laughs> Довічний bubble.
І йде raise від Елтона 26 тисяч. В нього більше, ніж півмільйона фішок. Річард Йон буде боротися. Ух. Неочікуваний.
Оце це реально дуже несподівано. Я в шоці.
Проте сильно.
І, як на мене, доволі багато чіпсів від стеку. Я маю частину стеку пішла до центру столу. Ой, не подобається.
Але він натякає, що він дуже сильний. Насправді, уяві себе на місці Елтона зараз. Що би ти... Ну, звісно, скинути доволі важко, але ти вже такий просто кидаєш ти фішки і думаєш, ну все.
Ну, напевно, що так.
Бувайте.
Але це дуже дивно.
Співвідношення стеку до банку один до одного. Все прораховано. Все по математиці. Все добре. Річард має ініціативу і грає чек.
Неквапливо віддає цю ініціативу Елтону.
Він каже,
Той каже: "Дякую, не треба. Дякую, не треба".
в мене туз король. Річард каже, в мене туз король.
Угу.
Мінімум.
Елтон каже: "Тоді й в мене туз король".
Так. Саме час, Річард, сказати, що в мене не туз король. Хоча ніхто не повірить. А ось Елтон буде думати, як я можу виграти цю роздачу?
Ой.
Можу зіграти зараз 50 тисяч ставку, 50, ну, 60 тисяч ставку. І river all-in. Ось мій план, каже Елтон.
Угу. Ну, непоганий план був би, але чек знову. Каже: "Давай мені просто валета на рівері і все, розберемося далі, як грати".
О. І Річард думає, ні, ну воно виглядає, наче в нього туз король.
Дуже сильно і хочеться виблефовувати, але треба ж було трошки якось раніше цим займатися.
Він спробує це зараз. Точно. Ну, і не відпустить на чек, ну він не може.
Ну так.
Може, ну,
У мене здогадка, що він так просто звик перемагати на рівері, що просто здивувався, що на рівері прийшла якась трійка. Це не за планом.
Так. Ну, бачиш, тобто він відклав все це на river, і 60 тисяч, які він міг поставити на turn, він поставив на рівері. Добре, зіграно. Добре. То він перемагає з король high проти туз high. Хотів би зауважити, якщо би те саме зробив би
I don't think there's Daniel Bobblehead.
пан агресор, то він би також би виграв.
RS Twitter, because this is not confirmed.
Угу.
This is speculative.
Я взагалі не розумію, як він втримався від того, щоб не зажбурляти на флопі одразу. Давай, хай буде, як буде.
You're not going to find it on the GG site.
Ну, так, чому ні? То
Gets carried away in the NFT world.
просто йому не сподобалось взагалі все. А це 3-bet був такий, як я балансую свій спектр.
After taking that 2 man who has been beaten
<laughs> Так, це саме була справа балансу.
and just a little two in his hand.
Точно.
There's only two left in the came
Елтон атакує. Елтон молодець. Він знає, що робити з двійкою на рівері.
yeah.
Давай. Це домінує, можна сказати.
This with his aces.
Але Роба не задомінувати.
Ну, це складно, come on.
7th ace queen. Sir Watts didn't run well today. A couple pots, that nasty where he had the straight and
Давайте флопа.
Давайте мені цього хлопа сюди.
gutter. So gutters.
Зараз ми йому покажемо, що тут треба робити з 10-6. Ну, це можна і стрейт, і флаш, і стрейт флаш зібрати.
Yeah, and that it. And there's
А як тобі таке?
Оу!
and
<laughs> Що це за день взагалі у Елтона, я не знаю.
well, he referenced it is very relevant.
Сетів день.
Сетів день. О!
Just kind of off a deuce as being a but in this particular deuces and two
Звучить, до речі. Сетів день. То я кожного разу, коли буду грати в short deck, я буду казати, що це сетів день. Може, один раз мені пощастить.
Та таке буває. Таке буває.
ball the two, and
О, так.
У.
is the first part of the equation. So actually, Rob
Ну, тут, до речі, не думаю, що треба зупинятися кудись.
to a chance for 6, 10 on the river, going to fill up, and if you're Rob,
Хоча не знаю. Тут SPR 2.
Ну, Елтон може поставити дуже маленьку.
your opponent has
Там 40-50 тисяч, 30.
Ну, тоді менше, щоб якщо вже маленьку, то тоді менше, щоб там дама валет якась знайшла той call.
Навіть 20.
Ну, 20. Ну, ось так. І десятка call тисне, бач? То і дама валет би натиснув.
Угу.
oh, it's not
Ну, це нормальний план. О, тепер можна блефувати, Робі.
a winner. I thought for some reason it's a lot of
Угу.
У нас все є.
10-6, the board pair
Ну, тоді треба Елтону ще маленьку поставити, і хай Роб піде all-in.
Rob, although does give him three pair.
30 тисяч.
Yeah, which I thought we
Перевіряє карти, все ще двійка допомагає, нормас.
is not an actual hand in Hold'em because
А він точно погано.
Замислився.
right.
Ну, в сенсі, ми знаємо руку просто Роба.
Угу.
<laughs>
Small,
<laughs>
А так.
Ну, майже all-in.
small, small.
Дуже багато поставив. Велику частину стеку Роба.
Yeah. Elton is from earlier position.
Що ж мені тепер робити? А я не знаю, чесно кажучи.
Yeah, what does it feels like with this bet?
Так. Тут таке. Справа, тут же ж справа не в якоїсь рівноваги, тому що тут вони ж грають, в принципі, в гру, ну, таку душевну, можна сказати.
Small, small.
<laughs> Душевний покер, точно.
Ну, воно ж так і є. Тут не питання до балансу, тут питання чистої логіки проти конкретного опонента, конкретної руки. Ну,
Так.
то він поцілив короля просто. Ну, то він, ну, не намагався отримати кол від десятки.
Угу. Але, чесно кажучи, після маленької ставки тьорну і дуже швидкого колу, я би сказав, що у Роба дуже-дуже рідко виявиться король.
Easy. I think he was going to find a
Ну так. То плюс ми ще бачимо його карту.
Напевно, треба було б.
combinations, Peter.
Угу. А, ну так, це допомагає. <laughs> В аналізі дуже сильно. <laughs> Так, що у нас? 2,5 блайнди майже.
Сільвер грає raise, залишає собі 4000 на майбутнє.
Поїхали.
Spot that line and size.
Так. Туз 7 від Айдо. Не знаю, що робити. Ще з нього 4000 за спиною ще.
Ну, та не принципово. Принципово, скільки ж все ж таки гравців ще ж за спиною.
Ой, Єгоре, ну наче ти все це розповів.
<laughs>
Так, Айдо наче зіграє, так. 36 тисяч, оце.
Min 3-bet, круто.
Next, go ahead.
Круто. А що, мені дуже подобається. Оце супер подобається мені.
Behind.
Оце рівень, я тобі скажу. Оце рівень.
Off of
<laughs>
Так.
No.
Клікуна поставив, а всі, хто за мною, робить що завгодно, що захочете.
Так, а Сільвер тут він fold на 3 bet 0.
Pretty good.
Ох, Сільвер.
Math-wise, he is getting the money.
Call. Окей, показуй. Він показав так. Ну, він готовий. Він готовий перемагати. Я бачу Сільвер. Я відчуваю.
This is an
Але щось він не відчуває.
А, таке, він же на півдорозі вже.
Айдо на нього дивиться, каже: ну, друже, ну що ти таку магію використовуєш? Це встав, мікрофон того зняв.
Ой.
Oh, wow.
Ось вона, ай.
Raymond, though.
Але якось забагато аутів все ж таки у Айдо. <clears throat>
Проте 35% це не 60, як було до того.
Oh.
А тепер? <laughs>
Ну так. Це не дуже добре.
All the time might not be enough.
Так. Ну, дама! О, дама завжди приходить!
Та не може того бути.
Вау! Це круто. Ну що, друже, я тебе скажу, непогане таке повернення вийшло, так?
Та не може. Однозначно, як я сумував за цими емоціями.
А за нашим тандемом, га?
Ха-ха, ну то ти сам відповідь знаєш.
Сподіваюсь, що сумував.
А як же? А ви, друзі, не сумуйте, тримаймось.
І шануємось. А ще робимо вподобання, комент і дзвіночок.
До зустрічі!